Завалівський графіт – комбінат у центральній Україні. Це одне з найбільших у Європі родовищ графіту, ключового компонента для акумуляторів електромобілів і ядерних реакторів. Це лише один із величезних покладів критично важливих корисних копалин в Україні, які шукає Захід, намагаючись зменшити свою залежність від Китаю щодо такої сировини. Представники підприємства кажуть, що за належних інвестицій вона може стати глобальним гравцем у графітовій індустрії.
It's about billions of dollars in years of investments.
Мова йде про мільярди доларів і роки інвестицій. Щоб розпочати цей процес, тут український уряд має досить тісно співпрацювати з американськими партнерами та з іншими європейськими партнерами, великими світовими гравцями, щоб разом створити цю основу.
Український уряд стверджує, що Україна володіє покладами 22 із 50 стратегічних матеріалів, визначених Сполученими Штатами як критично важливі. Українські надра містять 25 із 34 копалин, які Європейський Союз класифікує як критично важливі. Ці ресурси включають графіт, літій, титан і уран, мінерали, необхідні для оборони, зеленої енергетики та високотехнологічних галузей. Хоча Україна має величезний потенціал, експерти кажуть, що для використання цих резервів потрібні значні інвестиції.
Rare earth project are
Рідкісноземельні проекти не лише дуже важливі, вони є стратегічними для розвитку не тільки для наших західних партнерів, але й для нашого розвитку.
BGV – українська гірничо-інвестиційна компанія, каже, що вклала 100 мільйонів доларів на проекти з критично важливими копалинами. Але підприємству потрібні ще сотні мільйонів інвестицій, щоб розширити свою діяльність.
For development of graphite
Розвиток графітового видобутку в Балахівці – це близько 450 мільйонів із загальної суми капітальних витрат, які нам потрібно інвестувати.
Оскільки США та інші західні країни прагнуть зменшити свою залежність від Китаю щодо критично важливих копалин, Україна бачить можливість зміцнити свою економіку та безпеку.
We're based on win-win strategy.
Ми базуємося на стратегії win-win. Ми знаємо, що їм, партнерам, потрібні ці мінерали. І це не тільки мінерали, це продукт з високою доданою вартістю.
США та ЄС роками працювали над тим, щоб зменшити свою залежність від Китаю, головного світового постачальника рідкоземельних мінералів.
Ukraine will help Europe.
Україна допоможе Європі та США мінімізувати залежність від Китаю і частково від Росії, а також, звичайно, це посилить стійкість країни. Для України надходження інвестицій у таких великих обсягах могло б працювати як залізний купол.
Роман Опімах каже, що бачить партнерство як стратегічне, так і економічне. І попри війну та потенційні територіальні втрати, він каже, що більшість критично важливо корисних копалин залишаються під контролем українського уряду. Мирослава Гонгадзе, Анна Чернікова, Голос Америки.